Всім привіт! Сьогодні в нас 1 грудня 2022 рік. Зараз будемо розпаковувати препарати від Агрозахист, які я замовив. От, на жаль, прийшли вони аж 23.11, а я от через тиждень тільки появилося трошки часу, щоб зробити відео. Це вони в нас стояли тут при температурі десь плюс 5, плюс 7. От, не можна, щоб препарати перемерзали, але і не треба, щоб вони були при високій температурі. Вони гарно зберігаються десь при температурі плюс 5. Приблизно. Оце зараз розпакуємо і занесу в підвал. Там в мене температура десь якраз так цілий рік, плюс 5, плюс 10 максимум. Тут препарати я вже беру років, скільки вже виходить, 4 роки, від 2018 року. От, я попросив тут їм трошки каталогів кинути. Я приблизно розкажу по препаратах, бо цього року я взяв чуть-чуть менше. У мене Сезар залишився ще від попереднього року. Я тоді брав 5 каністр по 5 літрів. От, тому от тут бачите разом з вазонами. Вазони в мене лімони, пальми стоять на зиму, бо тут світла багато і но прохолодно. Для лімона це дуже важливо. Так. Зараз візьму другою рукою. Зараз при вас прямо розпакую. Так, це буде перший. <clears throat> Так, каталоги, напевно, в нижньому ящику. Так, я покажу. Взяв 12 літрів ізокуру. Походу, їм треба теж вже більше трошки каністерки робити. Я би взяв собі дві 5-літрові. От мені зручніше. Отак як Сезар в них 5-літрових, це просто красота. От, дуже зручно, класно. От, ізокуру у нас буде тут 12 штук повинно бути. Так, це що, теж ізокур. Далі дивіться, взяв я ще Сізарен. Я вже його випробував. Дуже класний аналог Радіфарму. На Радіфарм там ціна просто захмарна, а Сізарен я брав, здається, 220 гривень літр. Розход літр на гектар.
Крапельним полівом. Ви бачите, 1 літр, 1 літр на 1 гектар. Коротше, копійковий препарат діє просто супер. Я його, виходить, ще в 2020-му, ні, в 2021 році застосував. Зараз 2022. І на підщепі от тих 10 штук, вони до цих пір там коріння набагато краще, ніж весь інший рядок. Тобто препарат працює. Цього року я взяв його собі вже більше. О, буду вже працювати. От під корінь. Під корінь це то, що треба. Так, продовжимо. Дивіться, по листу найкраще будуть отут препарати від Quantum, там Т-80, Аміномакс, Сізарін. А от під корінь найкраще йде саме Сізарин. Дуже класний препарат. От в цьому, скажімо, як вони разом працюють, під корінь Сізарин, а позакореневий від Квантума, то це просто неймовірний результат. Вони дуже класно працюють. Тому препарат цей рекомендую, дуже рекомендую, іменно під корінь. Або каплею вносити, або обробка насіння, обробка коренів саджанців. От. По листу теж непогано, але краще під корінь. Краще під корінь. Тут склад такий, що тут немає, не написали. Там по факту майже все зроблено так, щоб... А, є. Він в основному той самий бетаніл, ой, бетаніл, бетаїн. Трошки оговорився. От, ну, тут короткий, короткий склад. Він в основному, цей препарат для кореня. Для кореня це просто то, що треба. Це найкраще за цю ціну. Працює так само, як Радіфарм. Ціна взагалі копійкова. Рекомендую дуже. Так, а що тут у нас ще я взяв? Ага, ще один ізокур. Взяв я ще Сізарин Ультра на пробу. Думаю, він справді таким і буде, бо я от скільки препаратів брав від цієї фірми, всі вони працюють просто бомбезно. Це для прискорення достигання, для... Ну, окремо, скоріше за все, зроблю відео. Цікаво буде його порівняти також з від Квантума Fort Knox. Fort Knox.
От. І взяти ще, може візьму невеличку упаковку, десь пошукаю світ. От всі їх разом порівняти. Ну, мені здається, що там різниці не буде, а ціна набагато дешевша. Ну, побачимо. Побачимо, що і як. Взяв маленьку упаковку 250 мл на пробу. Буду ганяти його цього року. От, про результати вже відпишуся пізніше. От, і Бізар. Бізар я вже використовував. Дуже класна штука. Просто ідеально все. Розход теж дуже маленький. Давав я його в каплю. Де тут крапельний? А, от крапельний полів 3. 0,3-0,5 літра на гектар. Розход просто, ну, дуже малесенький. Оце я взяв, мені трошки забагато. Знайомий трошки відкупить, казав, що 250 грам возьме. Кажу, то як мені треба пів літри, вам треба 250, то давайте беремо літровку та й поділимося. Кажу, окей, добро. От, взяли літровку. Ну, класно. Від всяких мурах, личинок хруща, от, медведки. Дуже, дуже класно все спрацювало. От цього року десь в серпні місяці у мене якраз хрущ почав лізти. Бачу так, по сіянцях аличі по медвежому так. Один пропав, <laughs> другий пропав, третій пропав. І це так, знаєте, десь 5-6 днів і пропадає. 5-6 днів, я вже так і зрозумів, що це хрущ. Пролили. Красота. Красота. Все спинилося, все супер. Но знайте, що термін очікування тут 30 днів. Термін очікування 30 діб. Так що розраховуйте його заздалегідь, трошки вносьте. О, це не так, як ізокур, що тут термін очікування доба. Десь тут термін очікування одна доба. О, тому просто розраховуйте. Далі. Далі відкриємо. Так, о, а от є рекламки. О, це все 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ізокуру, все як має бути. Так, продовжимо. Ось це наші рекламки.
Так, у них тут дуже багато чого є, але я не все встигаю перепробувати. На жаль, трошки в мене не вистачає грошей на все. От, пожалуйста, трихофіт. Оце я буду брати весною. Оце триходерма. Від Дідімела по малині. Та й так підкормляти саджанці. Ціна на трихофіт досить дешева. От, в БТУ там в 2-3 рази дорожче, то я то навіть не дивлюся. Ну, не бачу сенсу від Мікохелпа взяти, якщо там додали Bacillus subtilis, я можу взяти той самий Фітохелп, ну для чого мені в їхньому Мікохелпові? Якщо треба азоту, нащо мені азотобактер? Я буду конкретно, от, мені треба триходерміт, я взяв от трихофіт, триходерма лігноріум. І красота. Дешевий препарат. От, буду брати весною, бо він зберігається там 2-3 місяці. Тобто його замовили і зразу вже треба застосувати. От. Сезар я вже працював, вже який рік підряд. Дуже класний препарат, вже 4 роки виходить, чи щось типу таке. От. Супер. Ізокур попереднього року попробував. Во. Красота, його треба чередувати з цим з фітохелпом. От. Щоб, ну, на всякий випадок, щоб не резистентність не виникла, дуже класно все працює. Тобто два рази, допустим, я беру ізокура, коли дощі йдуть, така погода, дуже має бути сильні стреси йти. От. І після 14 днів, після внесення останнього разу ізокуром, я туди вношу фітохелп один-два рази, далі знову чуть-чуть починається стрес, знову падає температура, я знову переходжу на ізокур. От, чого 14 днів? Бо ізокур, він на 14 днів вбиває повністю все. І хороші бактерії оці всі, і патогенні бактерії. Тобто, якщо ви вносите фітохелп, ізокур його прижучить. Тобто сенсу немає. Треба почекати 14 днів і тоді прекрасно вносити і ніяких проблем. От бізар теж. От він наш бізар. От, прилипач я брав, але я вже перейшов на органосиліконовий, то мені простіше. От, Сізарін, Сізарін Ультра. Сізарін я вже брав, Сізарін Ультра будемо пробувати. От. А навіть якщо брати, от бачите, азотний, навіть звідси можна взяти. Ну, можете подивитися, що як. Ну, я беру більше Гранульовані, от, типа Яра, Мастер. Ну, мені з ними ніби трошки зручніше. Ну, в цілому можете теж попробувати. Десь, може на наступний рік буде чуть більше грошей. Бо цього року війна, тут таке не хочу дуже тратитися. Не дуже до того. На другий рік будемо пробувати, може ще щось попробуємо. От. Ось такі вони. Ага, це однакові. І ще в кінці дає бор, монобор. От, треба буде теж розібратися. Може візьму десь літровку. О, так само тут теж є профіазот, профіфосфор, профікалій, цинк, азот. Ну, цікаві, цікаві. Невелике різноманіття, але всі препарати дуже дієві і дуже класні. От, я вважаю, що так воно повинно бути. Маєте 5-10 препаратів, але реально класних, а не штампують там куча. От, наприклад, як в Яри, понаробляли куча тих добрив, йди попробуй розберися, що коли вносити. От. А тут все чітко, просто і ясно. Є 4 добрива, 4-5 добрив і все. Вони чітко йдуть по системі і немає ніякої путанини. От, на рахунок цього вони молодці. Випустили кілька препаратів, але реально робочі. От, Гуапсін теж я використовував, препарат класний, все, но не знаю. Працює все відмінно, але мені якось ізокур більше ніби сподобався. Не знаю. От, тут таке. Хоча тут бактерії Pseudomonas aureofaciens, і тут... А, ні, тут не пише. Здається, тут теж є ці бактерії. От я не пам'ятаю. Треба вже подивитися по складу. О, тобто гуапсін теж непогано працює. Теж непогано працює. О, цікаві, цікаві препарати. І що саме класно, вони всі працюють. Всі працюють. Трихофіт будемо вже весною замовлю. Наверно, теж літрів з 10 закажу. От. Він порівняно дешевий, там розход, звісно, великий, але він дуже дешевий, тобто досить, досить дешево все це обходиться. Так що можете брати на озброєння оці всі препарати. От бачите, все позаказував, все при вас розпаковував. От, ізокури то взагалі добре. Багатенько набрав. Що класно, ізокур, він 3 роки зберігається. О, тому я його взяв з запасом чуть-чуть. Хоча його майже за сезон майже все використаю. От, я попробував, працює отак, на томатах, від фітофтори. На персикові від клястероспоріозу. Дуже, дуже класно, від всяких гнилей. Супер працює, просто супер. Тому По огірках так само, по чому? По томатах, по картоплі. Та по всьому я, по суті, ходив. Дуже класно. Навіть на горіхах від Марсонії теж. От, ну, трошки там, виходить, 2 тижні, мені ніби маловато. Я люблю більше хімію, бо конкретно на горіхові там можна місяць. Один раз обробив і місяць тримає, наприклад, та сама Luna Sensation. От, Ізокур він менше тримає, але він, звісно, дешевий. Він досить таки дешевий, то можна і два рази вносити. От, чи, наприклад, якщо у вас під деревами щось росте, там деколи часто люблять там якусь петрушечку посадити, там часничок, там помідорки. От, обробили і через сутки можна їсти. От, в цьому дуже великий плюс цього ізокура. Обробили і на наступний день їсти можна. От, що ізокур, що Сезар, я їх от в кубку, от, бачите, вони разом. Ізокур і Сезар, я їх докупи змішую, прекрасно працюють в комбінації, отак. І дешево, і працює просто відмінно. На рахунок цього я дуже задоволений.